Це для потреб ветеранів війни у Запоріжжі. обговорювали програми, які мають допомогти ветеранам отримати фізичну чи психологічну реабілітацію, оздоровлення, місце роботи та безкоштовне навчання. Запорізька служба зайнятості на сьогодні, виконуючи державну програму, вона в першу чергу реалізовує безумовно політику у сфері зайнятості і на сьогоднішній день дуже. Мало людей знає про те, що це дуже багато економічних програм, дуже багато можливостей. У Запоріжжі за підтримки групи Метинвест та Запоріжсталі вже працює декілька програм для допомоги ветеранам війни, наприклад, проєкт Вільні хвилі, реабілітація за програмою призера Олімпійських ігор Дениса Селантіва. А ось отримати допомогу, зокрема, юридичну, ветерани можуть завдяки ініціативі Спілкуй ветеран, запровадженої за підтримки Метинвесту громадською організацією Запоріжжя. Платформа спільних дій. Ми правіліслідуванні. Ми провели дослідження, різні опитування і намагаємось вибирати ту тему, яка, за словами ветеранів, є актуальною на даний момент і важливою для ветеранів. Ми запрошуємо ветеранів та профільні служби, громадські організації, які можуть точково на місці вирішити питання, з яким би запитом ветеран не прийшов. Якщо ветеран раніше працював на одному з підприємств Метинвесту, то він гарантовано може повернутися на роботу після демобілізації та адаптуватись до мирного життя завдяки проєкту Шлях героя. Ним скористалися вже для півтори тисячі ветеранів проект є комплексною програмою з двома складовими. Акцент на двох основних напрямках: це соціальна адаптація. Ветеранів та професійна адаптація, в тому числі навчання та перенавчання. Ми всі розуміємо, що після повернення з війни співробітники потребують певний час для адаптації на робочому місці. З Цією метою ветеранів зустрічають їх колеги, які виступають в ролі наставників, які допомагають повернутися до самостійної роботи. Якщо ветеран з яких причин не може зайняти ту посаду, яку обійняв до війни, то ми пропонуємо їм. Ряд других вакансій або перекваліфікацію.